Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Росія веде потужну інформаційну кампанію проти президента Володимира Зеленського. Про це в ефірі національного телемарафону заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. За його словами, одним із наративів російської пропаганди, що просувається, є теза про те, що світ нібито втомився від війни РФ проти України. Данілов зазначив, що це не відповідає дійсності, а цивілізований світ продовжує підтримувати Україну. Секретар РНБО наголосив, що військово-політичне керівництво країни з першого дня Великої війни з Росією працює як єдина команда. Щодня протягом тижня під керівництвом президента проходять зустрічі, робочі наради за участю ключових представників сектору безпеки та оборони, на яких напрацьовуються важливі управлінські рішення, сказав Данілов. Раніше в ГУР попереджали про підготовку Росією кампанії з дискредитації Зеленського на Заході. Тоді українська розвідка закликала міжнародну спільноту не довіряти російським фейкам та отримувати інформацію щодо України виключно з підтверджених джерел. Загалом за час війни Росії проти України було скоєно понад десяток замахів на президента Володимира Зеленського. Деякі ДРГ знищували ще на підході до урядового кварталу. Однак Зеленського це не зупинило. Він продовжував керувати державою та робити все для завершення війни. Реакція Зеленського на замахи була спокійною. Це не так багато, 10 замахів, це всього 10 людей хочуть цього, це не так страшно. Я думаю, що у президента РФ набагато більше проблем, судячи з усього світу, до їхньої політики. Я думаю, що пережили і переживемо всі ми, коли люди сидять у підвалах, їх мучать, у колодязях знаходили українців. Я думаю, у мене більш-менш ситуація не така страшна. Мені страшно за наших людей, особливо за сім'ї, котрі втратили близьких, сказав Зеленський. Нагадаємо, 15 червня стало відомо, що українські правоохоронці запобігли теракту, який готувався проти керівництва України. Про це розповів заступник міністра внутрішніх справ України Євген Єнін, інформує прес-служба МВС. За словами Єніна, правоохоронці отримують інформацію про різних підозрілих осіб від цивільного населення, що допомагає проводити контрдиверсійні заходи. І саме завдяки інформації з наших оперативних джерел вдалося попередити терористичний акт проти керівництва нашої держави, і після перемоги про це може буде розказано значно більше, сказав представник МВС. Від 24 лютого створили понад 123 контрдиверсійні групи. До роботи залучили щонайменше 1500 людей. За цей час вдалося затримати понад 800 підозрюваних у диверсійно-розвідувальній діяльності. Єнін розповів, що диверсійні групи різні за профілем та чисельністю. На початок вторгнення фіксували ДРГ, які складалися з 5-20 людей. Їхньою метою було вчинення терактів, зокрема у центрі Києва. Правоохоронці підрозділів Міністерства внутрішніх справ спільно з СБУ ще у березні запобігли терористичному акту щодо військово-політичного керівництва України. Те, про що ми говоримо, трапилося на початку березня цього року. Подальші деталі ми повідомимо вже після нашої перемоги, коли про це все дійсно можна буде розказати більш детально, повідомив Єнін. Відомо, що до теракту були залучені диверсійно-розвідувальні групи як з числа громадян РФ, так і їх посібників з-поміж громадян України. Це понад 820 осіб затриманих, які обґрунтовано підозрюються в здійсненні розвідувальної диверсійної діяльності проти нашої держави, розповів Єнін. Єнін зазначив, що ДРГ мали різні завдання, різний склад, різну підготовку. Деякі ДРГ налічували до 20 осіб, деякі складалися з однієї або двох осіб, маючи на меті вбивство військово-політичного керівництва нашої держави, вчинення терористичних актів поблизу об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі всередині урядового кварталу. На уточнене запитання, чи це був замах саме на президента, Єнін відповів: так, однією із задач, яка стояла перед цією особою, було вчинення замаху на вище військове політичне керівництво нашої держави.
Як бачимо, РФ всіма способами намагається усунути вище керівництво нашої держави. РФ готує жорстокі провокації на всіх фронтах, але спроби марні, ми сильні та незламні. Вже скоро Україна виграє у війні, а Росія зазнає ганебної поразки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.